Всім привіт! Як я і обіцяв на попередньому відео про польські гриби, що я повернуся в цей ліс обов'язково і продовжу збір, тому що поляки вже пішли, і я думаю, можна їх вже досить непогано так збирати. І ходжу вже близько півгодини. Спочатку знайшов тільки два гриба, думав, що це так собі така затія, а потім вийшов на одну таку доріжку <laughs> і вже досить так непогано назбирав. Більше десятка грибів у мене є, тому думаю, продовжу збір і щось цікаве сьогодні вийде. А вас запрошую до перегляду цього відео. Гарненькі грибочки. Потрошку є. Думаю, сьогодні щось підзбираю. Кумедні такі. Хороший лісок. Вийшов на дорогу ось таку. І ви подивіться, що тут відбувається. Така ямка. І вони тут ростуть. Ховаються. В ямку сховалися. Класні гриби. Вообще бомбічні. Ось який польський. Сьогодні 1 червня. Круто. Навіть не думав, що зможу збирати ці гриби на початку літа. Ось один, потім іде другий тут. У ямку. Бачите, як уже кучно ростуть. Так, два. І ось третій я помітив, дивіться.
Третій грибочок. Ого! Ого, а що це тут таке відбувається? Почекайте. Щось тут нереальне почалося. Дивіться. Це поляки тут розбігалися. Гляньте. Грибничку намагаюсь прикривати всю. Але очі розбігаються просто, дивіться. Капець просто. Ось. А там он ті. Далі в руку не влізуть, треба ці відносити. Круто, круто. Так, ось дивіться, це саме місце. Продовжуємо збір. Ось. Раз. Дивіться, цей великий якийсь. <clears throat> Такий непоганого розміру гриб. О, класний. Є тут третій є. О, ще четвертий є. Ого, ого, ого. З цього малюка заберемо зараз. Малючок і ось цей, дивіться, як росте. Прикольно. Оп. Які вони запашні. Чудові грибочки. Я обожнюю їх збирати. Мені вони подобаються. І по смакових якостях, і по збору, і по тому, як їх легко чистити. Так. Ось. Подарувала нам скільки грибів одне місце тільки. Зараз ці віднесу і буду оглядати далі це місце. На цьому місці зібралось скільки грибочків. Так, це чудово. Це чудово. Буду далі оглядати саме це місце зараз. Вон яка нірка велика, нічого собі. Десь там такий живе. Так, а поки що тут грибочків більш не видно. Самі ось ці такі рожеві ростуть. Рожеві вже навіть пропадають, тому що дощів немає і вони сушаться, підсихають. Ось вони. Ось ці, бачите, грибочки. Теж тут їх багато. Ну ось, продовжую йти по цій самій дорозі. Не спіша, повільно розглядаючись по сторонах, і знову помічаю поляка. Ось такого симпатичного тут полячок росте. Непоганий. Ці грибочки дуже так добре маскуються серед соснового лісу. Уявляю, скільки я їх не помічаю. От дійсно, я стараюсь не спішити йти так.
І, в принципі, все видно, але по-любому якийсь десь заховується. Але ж це таке, все не збереш, все не побачиш. От знову прийшов ще метрів 50 і гриба просто не видно. Ось тільки такого зустрів, бачите, знову. Якось такими хвильками вони ростуть. Там багато, тут немає. Потрібно йти, йти, просто наткнешся на якусь групку грибів. Вияснив я вчора, як називається цей гриб, тому сьогодні можу вам вже розповісти про нього трішки детальніше. Це гриб горькушка, груздь, горчак називають на нього, горькушка рижа, хоча вона така більш розовувата. Відноситься до условно съедобних грибів, тому, можливо, хтось їх і збирає і їсть, але я точно не буду брати. Ось бачите, він виділяє такий білий сок. Якщо так прижати тут десь, то виділяється білий сок відразу. В принципі, в нього такий приємний запах, але точно він мене сьогодні не цікавить цей гриб. Його дуже багато наросло. Але він мене не цікавить. Мене цікавить ось цей гриб тільки. Ось він. Полячок. Гриб, в якому я точно впевнений, і який мене кожного року тут радує. Ось вони так ростуть, дивіться. Бачите? Вона вилазили тут після дощику. Дощики гарні пройшли. Дивіться, ось який великий. Також грибочок, полячок ще й не пропавший. Оп. Взагалі чудові гриби. В них я точно впевнений, тому що кожен рік я збираю ці гриби також. Гарні грибочки. Знову ж таки пройшовся в кінець цієї дороги і повернувся на те місце, де саме більше зібрав грибів. І от тут вони знову є. З іншого ракурсу зайшов і знову збираю такі красиві поляки. От він. От він ще один.
Ось. Такі гарні. І сьогодні у нас вже 10 година ранку, 1 червня. 1 червня сьогодні у нас, бачите. І ростуть ось такі красиві польські гриби. <laughs> Ви подивіться, який велетень. Ого, та ви що? Оце великан. Але, на жаль, він зіпсований вже. Ну, сам факт знайти такого польського гриба. Ось він такий великий грибочок. Вже почав псуватися. Ну, шапинка ще хороша, але вже він дуже такий вологий. Тому нехай тут залишається, перегниває. Ось так. Грибочки є. Грибочки є. Можна шукати. Ось знову йду по такій дорозі. Зустрічається гірчак мені цей самий. А от поляка поки що не видно. О, ось таку гадость замітив. Ой, вони такі, коротше, цікаві створіння. Що там їх можна пошевелити трохи. Що не позасинали. А ну шевелиться будете чи ні? О, бачите. Ого. Нічого собі козла. Стурбував її. Грибочки є, але теж небагато. Не так, як осінню, звісно, коли ти йдеш. І грибів скільки багато. Ось дивіться, як красиво росте. Між листочками так гарненько. Чітко. Не так, як осінню, звісно, грибів, але все рівно щось є. Ось там впереді бачу таку гарну поляночку. Отам. Тому, думаю, дійду до неї, позаглядаю, що там робиться. Ось такий інтересний, наче польський, поняли? Надурив мене так лежав. Думав польський, Польща. Коли ні, це ця хренотень. Ось так буває. О, а це вже нарешті мій клієнт. Давно ми з ним не бачились. Так. О. Обломився ось так. Гарненький грибочок. Тепер це місце потрібно оглянути. Зазвичай вони групками ростуть. Поодиноких дуже рідко зустрічаю.
Ось знову такий маленький-маленький грибочок. Всі вони тільки-тільки прокидаються. Я думаю, вони ще будуть і будуть тут рости. А це б дощик якби ще прийшов. Було б ще краще. Взагалі красивий. Ніяк не дійду до тієї полянки, що хочу. В принципі, і так мене влаштовує, я вже довольний. Грибочків назбирав. Хорошеньку таку купочку. А птахи співають. Та взагалі милота така. О, тут прям знову натрапив на хорошу доріжку з грибочків. Це вже такий, наче хтось по ньому пробіг, якийсь козуля, можливо. Ну, в принципі, нормальніше. Де ще й хтось вкусив. <laughs> Ось дивіться, далі йде. Далі йде. Піднімаюсь на такий горбочок. Мабуть, через те, що сонечком гарно він освітлюється. І вони тут проростають. Ось такий знову гриб. Ну, взагалі, вони такі красиві. Я так чекав білого першого, хотів знайти. Навіть не думав, що почну перші перед білим збирати польський гриб. От, де знайти білого, я не знаю. Місця класні, вони тут ростуть, але поки що білого немає. Зато поляк з'явився. Дивина та й годі. Ось цих я тут дійсно не очікував зустріти. Маслята, маслята. І тут маслята. Ось червивий. Такий невеликий, але вже червивий маслючок. Да, і цей червивий маслючок. Дивіться, ну ще, в принципі, шляпка така, знаєте, хорошенька, але нехай залишаються. Раз вони такі всі червиві тут. І четвертий маленький теж вже червивий. Ось тут вони виросли. Прикольненько. Грибочки є, потрошку ростуть. О, ще одного побачу. Який гарний. Гарний, але червивий. Ось ходив уже півгодинки, не зустрічав їх. І знову зустрів такого красення.
Ось. Небагато грибочків. Ростуть в основному так, тільки по таких дорогах. Але все рівно є. Я думаю, це тільки початок грибної хвилі по польському. І далі вони ще будуть. Їхав по дорозі і помітив ось цього грибочка, а біля нього знайшов ось таке чудо. Гляньте. От дуже схоже, що це був білий гриб, наче, да? Дивіться. Але він зіпсувався. Ось погляньте. То, що він дійсно має дуже приємний запах білого гриба. Капець. Так ганяюсь за білим грибом і знайшов зіпсований. Прикро, дуже прикро. Ну я ось походжу ще по цій діляночці. Мало ли, ще щось буде. Тільки піднявся на ноги і ось зустрічаю такого великого поляка. Погляньте на нього, який він величезний. Красень прям. Перспективне місце, я зупинився тут. Зараз будемо тут ходити. Які кабани, дивіться. Ви що? Оце понаростало тут. Поки мене не було на цьому місці. Гляньте. Клас. Запашні які. Ще неймовірні польські гриби. Дивіться, ось який. Ніжка така в нього. Дебела. Дивіться, який. Чудовий грибочок. Грибничку прикрив. Намагаюсь прикривати. І ось третій тут поруч. Теж такий величезний.
Дивіться. Так що, хто знає польські місця, де ростуть ці гриби, пора вже вирушати до лісу. Погляньте, який здоровенний. Красота. І ось дивіться, який ховається. Теж великий, хороший. Дивіться. Крутяк. Це грибочки, я розумію. Понабридли вже ті маслючки. Супер. Вон як ховається. Прям заховався тут красиво. Товстоногий полячок. Хороший. Назбирав такі грибочки такі хороші. Поляки. 2 годинки походив у лісі, я думаю, це в принципі хороший результат. Хай декілька днів пройде, я повернуся на це місце знову, щось пошукаю. Зупинився ось в такому місці. Показати вам гриби, показати цю красу озера. В цьому році низький рівень води, але все рівно вода ще є. Кому сподобалось це відео, ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на мій канал, далі буде багато цікавих відео. Всім дякую, до зустрічі, бувайте!